А знаєте, в чому слабкість сильної жінки? Слабкість сильної жінки в тому, що вона втомлена. А втомлена жінка буде шукати і хотіти розвантажитись, скинути відповідальність і стати знову маленькою дівчинкою. І вона починає шукати партнера відповідного, який міг би взяти відповідальність за неї, бо вона втомилася. І добре, коли на шляху зустрічається той партнер, який розуміє це, може залюбки дати це жінці. Але частіше дуже творчі, сильні, круті жінки, правда, крутість така чоловіча, вони попадаються в тенета аб'юзерів, нарцисів, токсичні стосунки, де вони отримують на початку ілюзію того, що вони, що хтось взяв відповідальність, і вони можуть розслабитись. Але це дуже швидко розвінчується, разом з тим вони вже попадаються, стають залежними. Тому тут, скоріше, знаєте, як питання в самих нарцисах, а питання в тому, що тебе привело в ці відносини. І якщо це сила від того, що діють якісь дитячі концепції щодо успіху, щодо самодостатності, то варто було б це переглянути, навчитися бути сильною жінкою, але по-жіночому, і тоді від відносин страждати не доведеться.